Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Виконуємо прохання наших підписників, які цікавляться найкращими періодами, щоб викопати криницю восени та на початку зими 2024 року. Саме в цей період найкращий період, коли можна копати криницю. Тоді буде вода і гарна вода, і весь час ви будете задоволені цим кроком, тому що це дорогоцінний крок, і ви його повинні правильно зробити. Отож, давайте приступимо. А перед цим нагадаю, що найкраще, коли копати криницю у будь-який час, але особливо ми зараз розбираємо періоди восени та початку зими, це знак риби, знак стихії води. Причому це повинно бути або середина, початок другої фази, кінець першої фази, другої фази, або сама повня. І у нас виходить дуже гарний період саме з періоду вересня по грудень 2024 року. Ви тільки подивіться. Вересень, риби, спалений шлях місяця прямо попадає в цей період, щоб була гарна вода і смачна вода, і багато було води. 16 вересня з 13 години до кінця доби, 17 вересня всі 24 години, 18 вересня з 0 годин до 11:30. Хочу нагадати, саме головне, щоб ви дійшли до води, викопали, а вже якщо не встигаєте, завершити всі роботи можна пізніше. Що ж, далі йдемо. Жовтень, риби, знову ж таки, дивіться, друга фаза, супер! 14 жовтня всі 24 години і 15 жовтня теж всі 24 години. У листопаді теж випадає, дуже рідко таке буває, але ви тільки подивіться, в листопаді теж риби і друга фаза, місяць в знаці риби. 10 листопада з 6 години ранку 30 хвилин до кінця доби, 11 листопада всі 24 години, 12 листопада з початку доби і до 8 години ранку. І у нас в грудні ще буде гарний період, теж риби. Кінець першої фази і початок другої фази, теж дуже гарний час. 7 грудня з 12 години 30 хвилин до кінця доби, 8 грудня всі 24 години і 9 грудня з 0 годин до 15 години дня. Що ж, бажаємо вам успіхів у дуже важливій справі, щоб ви не залежали ні від кого. І, будь ласка, бережіть джерело води, дивіться, щоб було все чисто, зверху все правильно закрийте, зробіть так, щоб ваша вода завжди вас радувала. І земна вода теж була в подяці, вдячна вам за те, що ви дуже бережно відноситися до води і до самого джерела води. Ну що ж, я відповіла на ваші прохання. Бажаємо вам щастя, успіхів у цій важливій справі, радості і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.